Вітаю вас! У мене сьогодні такий творчий настрій, тому відео буде творче. Ну, для всіх. Ні, для спонсорів буде окреме відео. Причому називається дуже по-хитрому. У мене є для вас дві новини. Хороша і погана, з якої почнемо. О! <laughs> Ну це для спонсорів, це для спонсорів. А для вас ні, ну не вибачайте, ну нема в мене дві новини. Тому для вас буде творче відео. Ви його послухаєте і скажете: так і да. Давайте його назвемо так. Всі, хто заявляє, що Україна не переможе, або що війна це погано, зрадники. Їй-богу. По-іншому як не скажеш. Ну самі думайте. Да, війна. Але ж ви ж уявляєте, як вам будуть заздрити ваші онуки, правнуки. От онук прийде, говорить: дідусь, як же я тобі заздрю, що ти воював, тебе медалі, ордени. Хоча ні, враховуючи розклад і знаючи історію, я думаю, онуки ваші теж повоюють. Так. Діти однозначно, онуки теж, от правнуки під питанням. Хоча, хто його знає. Розумієте, яка ситуація? От на сьогоднішній момент, от фактично, реально, ну повезло. Ну по життю вам повезло, їй Богу. От уявляєте, як нудно жили раніше. Не війни тобі, не мобілізації, не бомб, не ракет, не дронів. Нудота! Ну згадайте, як ви раніше жили. Ходили на роботу. Боже. Жах. Ну там з'їздили там, можливо, десь відпочити. Можливо, навіть не з дружиною, а з коханкою. Можливо, можливо, можливо. Ну, квартиру купили, будинок побудували. Ой, хіба це життя? Ой, от зараз! Оце житуха! Це я розумію. Ну ви ж постійно говорили, постійно скаржились, що вам нудно. Душа просить. О! Душа має, душа має. Просили!
Майте? А як же ви хотіли? А, ні. Ви ж самі хотіли. Не я. Я це не хотів. Я вас попереджав. Не робіть, не робіть цього. Шкода буде. Погано буде. Що ви кричали? Ні, хочемо! Майте. А як ви хотіли? Ех. Розумієте, яке горе? Напевно, менше треба знати історію, да? Це мені. <laughs> Але я знаю добре. Розумієте, коли відбуваються якісь події, і коли я говорю, не робіть цього, теж не випадково говорю, я ж знаю, чого воно закінчиться. Тому що, ну, звичайно, історія не повторюється, але аналогії. Якщо ви думаєте, що те, що в нас зараз відбувається, це щось таке... <gasps> Ні. Якщо взяти... Ні, я не України історія, уйду. Історії і України можна, ну, і багатьох країн світу. Це абсолютно, ну... І війни, да, були є і будуть. Да, закінчиться. Однозначно. І перемоги України це теж однозначно. Я ще раз говорю, якщо хтось там от починає, я знаю, ой, ні. Ніяких перемовин, ніякого перемир'я, ніякої капітуляції, ніяких оцих, типа, ми устали. Ні. Війна до перемоги! А скільки часу займе? Ну, це як карта ляже. Може більше, може менше. Ну, дивіться, я вам багато разів говорив, що ну, от, був етап, то, що ми називаємо Гетьманщина. Ну, знаєте, повстання Богдана Хмельницького і там 50 років. Та скільки там того? Нормально. Ну, по великому рахунку, були такі моменти, були такі війни, які дійсно тягнулися і 100 років. Хоча її ніхто столітньо не називав, не дивуйтесь. І 30-літня була, і 40. Ну, в принципі, це нормальне явище, нормально. Просто, ну, розумієте, така ситуація, на якомусь етапі люди до цього звикають і говорять, ну, а як же без війни? Ні, от дивіться, от скільки війна тягнеться в Ізраїлі. Важко сказати. Тому що, ну, якщо порахувати в цілому, з 1949 року, хоча фази такі тихенькі, не дуже тихенькі і так далі, і ви ж от бачите на сьогоднішній момент, ну, ніхто не знає, що і як робити. Причому, ви ж розумієте, вроді би, якби всі ж домовились і не домовились, і от оцей ж навіть цей Хамас там, а там же ж вроді би грошей же давали. Там же, розумієте, цьому Хамасу дали гроші, що він лікарні, школи будував, він ракети робив. <laughs> Ах, же чара, же чара. Буває, буває, буває. Так що, як бачите, це не дивно. Да, я розумію, що хтось скаже, ну, ми це не хотіли. А хто хотів? А? Я ж вас попереджав, не робіть. А ви що говорили? Нудно? Ну, тепер не нудно.
Хоча, знов таки ситуація цікава. От на сьогоднішній момент є люди, які дуже, ну, как би, ні, ну, сказати, підтримують війну не підійде, а якби позитивно відносяться. Да. От знаєте, на сьогоднішній момент в мене стільки знайомих, які убігли в Канаду, США, Польщу. Ні, ще після Майдану убігли. Хтось до... І вони, Боже, як вони за Україну, як вони хвилюються, переживають, постійно поради дають, що Україна, ой, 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 отак аж до серця прикладає. Так? Взагалі, ви звернули увагу, що в нас найбільше українських патріотів, ті, які за кордоном. Ой, ой, які вони патріоти, ой, які патріоти. Як вони страшенно хвилюються, як вони страшенно нам допомагають, як вони страшенно за нас переживають. Боже милости, Боже. Так і хоче їх обматюкати. Да. Ну, так сказати, щоб відчували. <laughs> Ні, ця війна такі, от чесно вам говорю. Знаєте, знаючи всю історію і знаючи, якби, ну, життя, я був впевнений, що хватить здорового глузду українському народу не вляпатися в війну, ну, чесно слово. Ну, була така надія. Ну, я ж виходив з точки зору, що, ну, люди там, те, там, ну, пам'ятають, там, історична пам'ять. І люди ж, ну, якби, розуміють, що війна – це гірше, ніж нормальне життя. І я так вважав, думав. Мало того ж, ви ж розумієте, що от, ну, да, там починали тяжко, але ж економіка України розвивалась, розвивалась і, скажімо так, десь навіть не після нульових, до нульових, десь середині 90-х, от зразу так пішло. Та, ці кризи, то все діло таке. Але в цілому їх подивився, Боже милий. І надо же. Так! <laughs> Ні, дивіться, коли я говорив не робіть цього, я ж звертався до нормальних людей. І думав, що люди над головою подумають. Ну нащо? Ні! Помилився, помилився, помилився. Все-таки, ну я ж економіст, а не психолог. Да, ну, от це я не враховував. Ні, психолог чи психіатр? От я не знаю, хто. От хто займається оцим натовпом, а? Не знаю, не знаю. Не врахував, не врахував. Тому що з точки зору здорового глузду, дурня. А от психіатр скаже, да ні, це народна думка. А, ну да. Хоча дійсно є навіть цілий напрямок Філософія називається суб'єктивний ідеалізм. Є ще об'єктивний, це ще жахливіше. Коли, скажімо так, вважається так, що матеріальне це все там десь там, о, да, тут це я не врахував. Тому що маємо, то маємо. А що ж ви хотіли? Тому гордіться. А другого виходу. Я говорю, що ваші онуки вас спитають: дідусь, нафіг ви це все зробили? Хрепу почешете. Ну, нудно було жити, хотілося чогось такого для душі. О! Так що онучок, автомат і на фронт. От таке життя, можливо, буде для ваших онуків. А можливо, не буде. Якщо будете слухати економістів, а не дурнів політиків. Якщо будете дійсно хотіти жити в миру, а не сратись на політичні теми. Ну і, звичайно, якщо станете спонсором мого каналу. Це без цього ніяк. Да, це все. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.